Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні буду робити такі сирні коржички і хочу вам показати. Мені для цього потрібно 250 грам сиру, 100 грам цукру, 100 грам масла, 2 яйця. Ми додали, переб'ємо блендером, а потім додамо решту інгредієнтів. Я додам 50 грам вершків і теж переб'ю блендером. Ще додаю цедру одного лимона. Так легенько стираємо. 1 столову ложку ванілі. І я маю отаку ванільку, я собі сама робила. Якщо когось цікавить, то я ссылку поставлю під низом, як зробити домашню ванільку. Оця вона. Все вимішуємо. І також я додаю сюди 1 чайну ложку розпушувача. Цього, якого ми теж з вами робили. І ссылку я теж поставлю під низом. Це є домашній розпушувач, не магазинний. І тепер буду додавати муку. Я взяла 400 грам муки і зараз буду замішувати тісто. Я як замішу тісто, то вам покажу, яке тісто має бути. Ось таке тісто у нас вийшло, м'ягеньке і дуже пахне цедрою. <laughs> Дуже пахне цедрою, і це є добре. Тепер будемо ділити його на половинку перше. Там побачимо, як воно нам піде. Напевне, тільки на половинку. І будемо розкачувати його і ділити на менші кусочки. Із цих маленьких кусочків будемо робити колобочки. А з колобочків будемо робити печенька. Так, ну. Можете важити на вагу кожен кусочок, як хочете, щоб кожне печенько було однакове. Якщо маєте добре око, можна на око. То все залежить. Я пробую на око. <laughs> Робимо такі колобочки. А ще хотіла сказати, дивіться, мука майже пішла вся, 400 грам, оце лишилося на підсипку. Тепер дивіться, в мене вийшло 27 колобочків, але то може бути більше, менше, бо деякі менше, деякі більше, то як в кого вийде, але приблизно. І тепер я його накриваю пленочкою буквально на хвилин 15, щоб тісто відпочило, і почнемо з ним тоді роботу далі. Підсипаємо стіл борошно і тоді беремо наш колобочок і трошки його так Притискаємо з двох сторін і тоді робимо такі намітки. Не протискати, а просто наміточки зробити. О. І тепер кожну частинку ще на половинку. От і все. Тільки наміточки для себе робимо, щоб ми бачили, де нам ножичками відтяти кусочок тіста. О. О. І бачите, яка квіточка виходить, отака. І тепер просто беремо наш розділювач і просто кожен, от там, де напроти кожного оцього значка, робимо розріз. І тепер його заліплюємо так до кубки кінчики. То просто робиться дуже просто, просто треба раз зробити, одну попробувати, і воно пішло. То простенько робиться. І тоді по центрі робимо пальчиком ямочку на повидло. Дивіться. Гарненьке. О. Зробили квіточку і можете так залишати. Воно може бути і так. А можна його над кожною наміткою ще розтяти тісто і тоді зробити таку подвійну квіточку. Все по бажанню, ви знаєте, все по бажанню. Як ви собі схочете, так собі зробите. І тепер робимо серединку пальчиком. І дивіться, яке у нас виходить. Кожен раз красота виходить. Я зараз всі перероблю і тоді будемо наповняти повидлом. Зробила я всі коржички і тепер розвела жовточок і капельку капнула молока, капельку, буквально капельку. І тепер будемо змазувати отак всі коржички. Всі коржички буду змазувати. Як змажу, тоді будемо заповняти повидлом. Тепер будемо наповнювати джемом. Джем це є яблучно-вишневий, і він в мене теж є на каналі. Я ссылку дам на нього. Дуже хороший джем. Він не розпливається, він дуже гарно Тримається в любих пиріжках і на любому тісті. Мої коржички більше подібні на сонечка, а не на сирні коржички, вони як сонечка. Гарно виглядають. І ставимо випікати при температурі 200 градусів Цельсія на 30 хвилин, 25-30 хвилин. Будемо бачити, як гарно наші сонечка спеклися.
Дивіться, як
Дивіться, яка то краса. Коржички сонечка. Любий, який не візьмете, любий, кожен, дивіться, який гарнюсенький. Тепер, упс, трошки пудрую їх. Наші коржички готові. Коржички сонечка чи коржички квіточки. Я навіть не знаю, як то назвати, але вони дуже гарненькі, дуже гарненькі, дуже мають симпатичний вигляд і так гарно підпеклися знизу, бачите, дуже файно підпеклися. О, бачите, дуже гарненько кожна. О, зараз вони вже трошки тепленькі, але вже можна їх в руках тримати. Ось дивіться, отаке воно виглядає. Зараз я це познімлю. Ось таке воно виглядає в розрізі. Тісто добре. І коржички добрі. І отак з капучинком чи з кавусею, чи навіть з чайчиком, з гарячою водичкою, з чим хто бажає. Ось такі мої коржички. І кому сподобалися, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на нові відео для цього, щоб не пропустити нових відео. І до наступного якогось смачного і цікавого відео. Па-па!